Дівчатки, всім привіт, друзі і подружані. Сьогодні відео в нас буде для дівчат-емпаток, таких от як я. От дивіться, пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене в друзях зараз і в приятельках дуже-дуже багато емпаток. І в мене дуже багато клієнтів-емпаток, які перебувають в стосунках. І абсолютно всі роблять одну і ту ж саму річ. Ну, не буду казати помилку, просто це неефективна поведінка. От дивіться, коли в її хлопця, і причому це абсолютно неважливо, що це за хлопець. Це може бути нарцисьониш вразливий, це може бути емпат, це може бути абсолютно психічно здоровий, дуже крутий мужичара, це може бути емоційно недоступний партнер з уникаючим типом прив'язаності. Це неважливо. І будь-яка в нього там проблема. Коли з ним треба поговорити, зрозуміти, що з ним відбувається, проявити до нього емпатію. Наприклад, там на роботі його хтось ображає, чи він залежність має, чи він впав в депресію через війну, чи в стосунках виникла якась проблема. От, і дівчина в цей момент до свого хлопця проявляє мазерінг. Тобто саме головна думка цього відео, от поки що ви не встигли виключити, до чоловіка мазерінг в стосунках треба замінити на фазерінг. Тобто жаль до нього, жаль до його внутрішньої дитинки. Тобто, грубо кажучи, мамку не включати. Да? Адже жаліти в нас можна тільки дітей, людей похилого віку та хворих. Тобто в нас взагалі емпатія еволюційно в ссавців виникла задля того, щоб ми могли піклуватись в нашому племені про тих, хто потребує допомоги. А чоловік – це не дитина, це не людина похилого віку і не хворий. Тобто, коли ви до нього проявляєте жаль, ви йому робите шкідливо і непідходяще. І тому я вам пропоную жаль в стосунках до чоловіка навчитись усвідомлювати, забороняти собі. І жаль в стосунках до чоловіка треба замінювати на підбадьорювання, на віру в нього. І чому я кажу, що це шкідлива річ і неефективна? Тому що всі ці дівчата, я ж їх бачу в реальному часі, і я бачу, як після того, як вони оцей от мазеринг попроявляють, що відбувається в стосунках. По-перше, вона сама вся застресована, тобто вона в хронічному стресі, вона набрякла, вона на щось захворіла, їй дуже боляче, вона у відчаї. Приходить до мене отака просто. В чоловіка тим часом, як проблема ця була, так вона і залишилась. Тобто таким способом вона не вирішується. Мазерінг та фазерінг – це абсолютно два принципових різновиди любові до себе, любові до інших, любові до своїх дітей під час того, як вони розвиваються. Що таке мазерінг? Це те, як мати, ну така ідеально абстрактна, любить в стосунках. Тобто, що вона робить? Вона створює атмосферу тотальну, як рожевий такий сиропчик, як рожевий океан любові, тепла, ніжності, прийняття. Ось цю атмосферу, що яким би ти ні був, Ідеальним, не ідеальним, я завжди буду тебе любити, я обожнюю, ти мій. Коли хтось дитину образив, мати швидко біжить, вона його обіймати, цілувати, і погладити, і пожаліти. І вона його погодує, і вона його попоїть. Тобто головне завдання мазерінгу – це під час підтримки зробити так, щоб в короткостроковій перспективі прибрати біль дитини. Тобто в неї щось не виходить, вона плаче – обійняти. Тобто мазерінг, він дуже важливий, він дуже потрібний для того, щоб у нас було розкрите серце, щоб ми могли проживати стан ніжності, розслабленості, тепла, любові. Це дуже-дуже приємно і для чоловіків, і для жінок. І в нас в ідеалі і мати, і тато, і чоловік, і жінка мають вміти проявляти як мазерінг, так і фазерінг. Тобто моя мама, наприклад, вона до мене проявляла дуже мало мазерінгу, але вона мене супер так круто видресирувала. Тобто по відношенню до мене, в моєї мами, був дуже крутий, ефективний, якісний фазерінг. Тобто мазерінг, він хороший, але він не допомагає вирішити проблему дитині, чи чоловіку, чи будь-якій людині. Тобто, ну, уявіть собі, якщо б до мене приходив, наприклад, на психотерапію, да, клієнт, я б до нього проявляла тільки оце от, е, співчуття, <laughs> да, співчуття, жаль і милосердя, тільки би його хвалила, і ніколи би його не критикувала, ніколи би його не дисциплінувала. То проблема клієнта би не вирішилась, і він просто ще більше би розбалувався і такий розпух, типу, в своїх проблемах. Тобто ще він би відчув, що він правий і молодець. Тобто один тільки мазерінг, він розпускає, він рознуздує людину. Що таке фазерінг? Фазерінг – це не тільки коли ти дитину свою чи самого себе дисциплінуєш і дресуєш. Це і перший крок фазерінгу, да? Тобто, коли в дитини якась проблема, коли їй страшно, коли їй боляче, коли їй важко, коли вона відчуває провину, тато до нього підходить і він теж може валідизувати. Тобто ідеальний абстрактний тато, він емоційно доступний. Тобто він підходить до дитини, слухає її, допомагає їй висловити всі свої емоції, валідизує її. Тобто він каже: да, все нормально, ти відчуваєш страх, я теж відчуваю страх, ми всі іноді відчуваємо страх. Тобто він не блокує вираження емоцій в дитини, і він сам вміє виражати всі емоції, і, зокрема, любов. Ну, але це ідеальний варіант. Це якраз те, чого нашим чоловікам в, в їх дитинстві не вистачило. Тому що в нашому поколінні чоловіків всі, от просто всі, особливо найкращі чоловіки, вони більше за все страждають від відсутності на їх адресу в свій час адекватного фазерінгу. Друге, тато каже, ну нічого страшного, ну да, ти зараз зіштовхнувся з якоюсь важкістю. Тобто тут вже починається, що ми не залишаємо ситуацію, як є, а головна мета фазерінгу – це не біль зменшити в дитини в короткостроковій перспективі, а в довгостроковій перспективі зробити її супер успішною, стресостійкою, пробивною, щоб дитина розвивалась. Адже тато, його любов, коли в нього серце болить, він думає, я помру, Але після мене мої діти мають бути самими успішними, самими здоровими, самими щасливими, щоб в них було більше за все ресурсу, успіху, адекватності. Тобто це бажання тата захищати своїх дітей, це навчити їх використовувати свої найкращі можливості для того, щоб всіх розпихати ліктями, щоб всіх перемогти, над усіма продомінувати і досягти успіху. Тому далі, що каже тато, пам'ятаєш, колись давно в тебе вже були такі проблеми, такі проблеми, такі проблеми. Ти з ними з усіма впорався. І він вчить дитину шукати саме її унікальний ресурс. Хтось кмітливий, хтось поет, в когось дуже розвинене абстрактне мислення, хтось швидкий, в комусь дуже багато агресії і такої впертої чоловічості. Да? Тобто, тобто всі хлопчики дуже різні, всі люди дуже різні, і мама, і тато, вони мають дитині показувати на той її ресурс, е- який є для неї конкурентною перевагою, тобто буквально гени, да, перед іншими людьми, за рахунок чого вона саме і зможе досягнути успіху. Тобто, от, наприклад, моя мама, вона в дитинстві помітила, що в мене сильно розвинена оця от вербальна кора. Тобто я багато розмовляю, добре це роблю, рано це почала робити. І вона в мені це знайшла і почала дуже сильно розвивати і пушити, і підбадьорювати мене, і змушувати мене в цій сфері досягати успіху. Багато тат тут роблять помилку. Тобто вони хочуть, щоб син був такий, як я. Ну і мами теж роблять цю помилку. Тобто, наприклад, тато там суперагресивний якийсь мужичара, а син в нього, наприклад, був би дуже крутим музикантом, він дуже артистичний, він дуже креативний, да? І тато його змушує бути як він. Після того, як описали проблему, сказали, що треба не боятись, знайшли свій ресурс, далі тато допомагає дитині стратегічно показує їй всі варіанти. Якщо ти зробиш так, то буде те, якщо ти зробиш так, то буде це. Тобто він не каже, іди і роби отак, от і то-то. А, а, а він допомагає дитині самій взяти на себе відповідальність і сформувати в ній стратегічне мислення, тобто найбільш реалістичне, найбільш повну картину, і щоб це було адекватне, раціональне мислення, тобто це буквально він розвиває йому в цей момент лобну кору, те, що відповідає за логіку, за відповідальність, за прийняття рішень, за стратегії. А ця кора в нас, до речі, працює на дофаміні. Тобто вже з дитинства тато закладає дитині здоровий дофамін. Ну і нарешті останнє, тато ставить до дитини ціль, мету, тобто вони разом обирають тут найкращу, найвигіднішу. Потім тато допомагає отак от розбити це на такі сходинки, тобто на окремі мікроетапи, що конкретно треба робити. І потім, поки дитина піднімається по цьому, ну чи якщо ви собі будете тренувати фазерінг, то ви самі собі це робите, да? Чи якщо ви своєму хлопцю будете тренувати відповідно фазерінг і будете намагатись його більше давати, то тоді до хлопця це робите. На кожному етапі, поки суб'єкт розвивається, іде, Мучиться, страждає, йому дуже все не подобається, то ти йому кажеш: давай, давай, булочки піджимай, не розслабляйся, збирайся. Тобто він отак от постійно якби в попку отак от штовхає. І робить це саме з тою швидкістю, яка буквально трошечки перевершує можливості людини на даний момент. Як ви вже зрозуміли, дівчатки в стосунках з чоловікам схильні давати саме мазерінг, хоча чоловіки потребують фазерінг. Ну і, до речі, навпаки, це також працює. Тобто є такі чоловіки, які жінкам дають фазерінг, коли їй треба мазерінг. Тобто, наприклад, там вона втомилась на роботі, а він їй каже: ну, давай переустраюватися на іншу роботу тоді. Тобто вона до нього підходить, йому там ниє, щоб він її пожалів, обійняв, поцілував, сказав: ти саме класна, я тебе обожнюю. Абсолютно приймає, щоб він її затіскав, там і зацілував, і заобіймав. До речі, якщо у вас чоловік, в якому недостатньо мазерінгу, в мене для них дуже погана новина, а для вас дуже гарна. Це можна легко виправити, якщо ви його змусите прочитати книжку Розенберга «Ненасильницьке спілкування», глава сім, вісім, дев'ять. Знову ж таки, багатьом чоловікам зараз в своєму оточенні я дала таке домашнє завдання, щоб вони читали ці три глави і розвивали в собі буквально ось цю от навичку емпатичності. Тобто колись хтось йому розповідає якусь історію, яка пов'язана з емоціями, щоб він розумів, що конкретно тут сказати, що конкретно ось тут от зробити. Тому що якщо їх не навчили, вони можуть цьому також навчитись в дорослому віці. І дуже-дуже легко. Якщо у вас хлопець емпат, відповідно, він дає вам і так мазеринг, тобто він для вас прекрасна мама. До речі, друзі, поки не забула, реклама. З дев'ятнадцятого по двадцять друге червня я буду на жіночому ретриті. Я вас також на нього запрошую. Його проводить моя супервізантка Лера зі своїми колежанками. Що таке ретрит жіночого кола? От для мене це в першу чергу дуже велика робота над собою для поглиблення і урізноманітнення своєї суб'єктності і своєї жіночності. Адже в цьому жіночому колу, коли ти перебуваєш, ти маєш можливість дуже сильно повіддзеркалюватись від інших жінок і зрозуміти, в чому саме полягає твоя унікальність, в чому полягають відмінності. Можливо, знайти щось таке, в чому ще можна продовжувати над собою працювати. Адже, наприклад, наші мами, вони не могли дати нам можливості для ідентифікації. А коли спостерігаєш за кимось там в інстаграмі чи в соцмережах, воно все нереалістично. І тут, коли в такому безпечному, глибокому, тілесному, реальному контакті ти перебуваєш з цими жінками, ну, там, коротше, у всіх свої психологічні потреби <laughs> задовольняються. Я прям сильно вам рекламувати не буду, тому що там залишилось всього лише декілька вільних місць. В Лумшорах там буде дика така банька, де всі голими купаються. Там буде теж купання в водоспадах, в такій горній річці. Можна просто в лісі так от походити, мовчки подихати, просто побути абсолютно самі, якщо всі люди тебе задовбали. Буде дуже класне харчування, там будуть враховані всі ваші індивідуальні харчові потреби. Тобто Лера – це просто, я її обожнюю, це майстриня, це мій провідник взагалі в світ тіла. В ній дуже багато життєвої енергії, вона займається усіма спортами, вона просто ходить і на теніс, і на йогу, і на плавання, і в тренажерному залі. Тобто Тобто вона багато років вкладала просто в усвідомлення свого тіла і в пошук найкращих практик, якщо допомагають тіло гармонізувати. От в мене набагато більше перерозвинена голова, тому для мене такі штучки, вони максимально важливі просто. Хоча багато жінок з минулого ретриту сказали, що для них це саме в психологічному плані було дуже важливо. Лера, до речі, буде там проводити нам ще і групову психотерапевтичну практику. В минулому році практика була просто волшебна. Тобто там дівчата і поплакали, і пообіймались, і стали більш ніжними, розслабленими, емпатичними. От, до речі, в Лєри мазеринг просто ідеальний. І коли починаєш щось розповідати, от, Боже, вона може забезпечити таку безпрекословну просто атмосферу прийняття. Хто не дивився, до речі, відео рескрипції з Лєрою, подивіться, от там от вся вона прям проявляється. Тому запрошую вас на ретрит, всі контакти Лєри, програму цього ретриту я залишу в описі до цього відео, а ми з вами продовжуємо. Ось дивіться, жінка-емпатка – це не просто мазер, це подвійний просто удар мазерінгу. Чого? Тому що жінка-емпатка – це така людина, в якій були в дитинстві травми, які сприяли тому, щоб в неї розірвався емоційний зв'язок з собою. Це була травма покинення, коли дівчинка маленька, обов'язково вона була самотня. Плюс вона займалась парентифікацією, вона забезпечувала задоволення емоційних потреб своїм батькам. Тобто вона вже в дитинстві навчилась бути, вона ще от така от малюсінька дівчоночка, вона вже навчилась бути мамою. Чи вона може бути потомственною емпаткою? Тобто, наприклад, якщо в неї ще мама емпатка, тато емпат, наприклад, мама лікарка, чи вчителька, чи вона в дитсадочку була вихователькою, то все. Тобто ви коли бачите, що у вашого чоловіка є якісь проблеми, ви вже починаєте його дуже сильно жаліти, тому що вам стає боляче, у вас толерантність для витерплювання цього болю психічного, вона дуже маленька, і вас одразу відкидає в цю травму і в стрес, і ви перетворитесь сама на маленьку дівчинку, яка починає просто від всіх захищати цього маленького хлопчика. І вам починає його бути так шкода, так шкода, тому що вам насправді шкода себе, свою травмовану дитину. Але через те, що ви свої потреби не можете задовольняти, ви концентруєтесь на своєму хлопці. Давайте зараз подивимось на діаграму емпатки, да, чи емпата. Тобто в дитинстві у вас склалась ось така от констеляція, такий букетик емоцій. Ви в дитинстві відчували тривогу за свою маму чи тата. Наприклад, у вас був тато алкоголік, чи у вас мама була депресивна, в мами депресія, чи мама дуже багато працює і вам її шкода, і ви відчуваєте ще й провину за те, що вона вас забезпечує. Тобто, коротше, ви відчуваєте тривогу за емоційне благополуччя когось зі своїх батьків. Друге, вам його шкода безпосередньо. На Patreon можете подивитись моє відео на рескрипцію. Як дівчинці було шкода свого тата через те, що він дуже-дуже важко працював, і тепер вона жаліє чоловіків в стосунках, і в її випадку це було дуже шкідливо. На нарцисів вона попадала і не могла надати їм негативний зворотній зв'язок адекватний. Плюс, у вас з дитинства дуже багато незадоволених емоційних потреб.
Тобто вас саму недолюбили, не допокупали вам одяга, не додали вам часу на те, щоб вам розвиватись, не доводили вас на танці. І вам треба по життю робити акцент на задоволення своїх емоційних потреб. І плюс у вас дуже багато образ. І на цього чоловіка, який вже по-любому встиг накосячити. Ну і плюс у вас в дитинстві все одно був досвід здорової дружби, здорової любови. Наприклад, у вас міг бути друг, брат, сестра, з мамою чи татом це також могло бути така чиста, свята, правдива, класна, чиста, ненасильницька любов від душі до душі. І от дивіться, оцю тривогу і жаль в стосунках треба вчитись усвідомлювати і забирати. Тобто кожен раз, просто поспостерігайте за собою. От коли от приходить до вас ваш хлопець з проблемою чи чоловік, а, і от ви прям відчуваєте, що от, у, зараз мені вже його стало шкода, отут от біль, біль, біль відчули. Тому що він такий, о, так, от все от важко, і важко, і важко, і оце не виходить, і то не виходить. Чи ви думаєте, ви, наприклад, вам треба його покритикувати адекватно. І ви йдете його критикувати, і отут вже теж відчуваєте більш, о, мені його так шкода, я не зможу його покритикувати. Оцей жаль вам треба навчитись усвідомлювати і потім замінювати його якраз на віру в чоловіка. Тобто, що собі в цей момент треба казати? Мантру прям читайте. Мій чоловік – це не дитина. Мій чоловік – це мужик, мужик, тестостероновий самець, він дуже сильний. Чоловіки, вони дуже люблять взйобувати, вони, да, вони дуже люблять кудись убіжати, вони дуже люблять напругу. Тоді жаль, ви будете замінювати на підбадьорювання, тобто проявляйте на його адресу фазерінг, так як я вам до цього розповіла, що таке фазерінг. Він вам, наприклад, розповідає, що в нього якась проблема, і він ніяк не може з нею впоратись. То ви йому маєте казати: та нічого страшного. Тобто тут от жаль в собі закрили. Для вас це буде відчувати, що, Боже, я просто така сволочара, в мене таке жорстоке серце до нього. Але насправді це норма. От, і ви йому потім кажете, ну, да, прикольно, нічого страшного. О, це круто, нова, важка, складна ситуація. Та ти сам в неї запіндюрився, та тобі подобається таке. Ти же в мене мужик, ти такий крутий, ти такий молодець. Пам'ятаєш, як ти ось цим от тоді впорався, ось цим отут впорався, отут з цим впорався. Вообще так круто вийшло, просто. Вообще досі не можу забути, який ти був тоді ух просто. Потім ви йому нагадуєте, які в нього сильні риси, і потім його підбадьорюєте. Якщо він зараз вообще вже в депресії, в апатії, йому треба бути самому, ну, трошечки його пообіймали, поцілували, трошечки буквально мазерінг проявили, але як тільки відчуваєте, що отут от зараз почнеться біль, тобто у вас зараз наднирникові залози вже вироблять кортизол, то в цей момент ви просто виключаєте з нього увагу і думаєте, нічого, хай відлежиться там, потім прийде в адекват, тоді поговоримо. Занадто сильно не включайтесь туди, прямо занадто сильно, щоб вже бити в усі колокола і просто бути у відчаї. В цей момент ви маєте переключати фокус уваги на себе, на свою травмовану недолюблену дитину і йти задовільняти свої емоційні потреби. Вам що, немає в чому розвиватись? Сидіть просто грайте на піаніно, качайте попу, тусіть з іншими дівчатами, Е, ходіть на йогу, гуляйте, насолоджуйтесь життям, шукайте сукні в квітковий принт в інтернеті краще. Займайтесь своїми справами. Отут у вас в цей момент вибудується здоровий кордон. Тобто, коли ви відчуваєте тривогу за свого хлопця чи жаль до нього, отут у вас немає кордону, і тут ви переходите в злиття. Тобто це дуже-дуже нездорова ситуація вже співзалежності. Тому, коли ви будете займатися собою, то тут у вас е, природнім чином, як шкірка, наросте гарний кордон. І потім з роками він ще буде укріплюватись. І ви будете самі щасливою, психічно здоровою, розвиненою, повноцінною е, індивідуальністю, яка проживає своє насичене, повноцінне, щасливе життя. І плюс, навіть в той момент, коли вашому хлопцю погано, не забувайте йому висловлювати про те, що у вас є потреби, і задоволення своїх потреб в ненасильницькій формі. І навіть якщо у вас є якісь образи на нього, то все одно не стісняйтесь в ненасильницькій формі йому їх висловити. Тому що саме це його буде чоловік, він дуже любить, він обожнює це, ви маєте це зрозуміти. Це для нього просто розкіш. Він дуже любить постійно триматись в тонусі. Це для нього дуже важливо. Тоді в нього дійсно завжди буде високий тестостерон, він буде супер успішним. І він теж буде супер щасливим і реалізованим. І наостанок, як правильно хвалити хлопця? Обов'язково подивіться відео в Інстаграм, на яке я залишу посилання в описі до цього відео. Там проводили експеримент, брали дітішок, дві групи, і пропонували їм однакове завдання, однакової складності. Після того, як діточки впораються, наприклад, там якісь трикутнички, там якісь квадратики, якісь кружочки, кудись там порозкладати. І після того, як всі діти зробили успішно, першій категорії казали: о Боже, ти такий молодець, тому що ти такий розумний, ти просто геній. Тобто його хвалили безумовно. А другим казали: ти молодець, ти впорався з цим завданням, тому що ти просто проявив зусилля, ти постарався. І мужність, сміливість, дослідницький дух і бажання брати в подальшому більш важкі для себе завдання демонстрували діти, які хвалили за те, що вони доклали зусиль. Тобто не ти розумний чи ти тупий, а ти просто молодець, ти постарався. Якщо ти робив і потім ти зробив, то, звісно, ти досяг успіху. А ті, які хвалили за те, що ти, типу, суперрозумний і ти геній, вони потім не хотіли братись за більш важкі завдання, адже вони боялись вже втратити оцей от статус. Тобто в них таке нарцисичне, да, це була похвала. Тобто ця похвала їм тільки его роздувала. В чоловіків дуже велике его. Воно в них прив'язано до тестостерону і до члену. Про це ще казав Зігмунд Фройд, це не я. Тому, якщо ви постійно нахвалюєте свого хлопця, як свого синочку, за те, що він і такий хороший, і такий хороший, і в цьому хороший, і в цьому хороший, а потім ви дивуєтесь, чому, коли ви йому кажете, ну, якусь образу, да, чи якусь претензію, наприклад, там, що він недостатньо проявляє до вас емпатії. І потім ви на нього ображаєтесь за те, що він вас не чує. Звісно, він вас не чує. Тому от в таких ситуаціях що ми робимо? Ви прибираєте всю цю от безумовну похвалу, весь жаль, всі скляночки з водою, просто забираєте це І потім починаєте його хвалити, тобто ви самі вже розпустили якби свого чоловіка. Ви починаєте його хвалити тільки в ті моменти, коли він задовольнить вам вашу емоційну потребу. Тобто коли він зробить так, як ви від нього хочете. В цей момент ви його правильно підкріплюєте. Не треба мені розповідати про те, що це дресирування і це нечистоплотно. Ми абсолютно завжди, абсолютно всіх кожним своїм рухом, кожною своєю дією, чи в чомусь негативно, чи в чомусь позитивно підкріплюємо. І просто ті жінки, яким я зараз адресую це відео, вони неправильно понепідкріплювали того, що не треба. Друзі, якщо ви дівчата-емпатки, і якщо ви взагалі просто люди, які потребують психологічної допомоги, дуже якісної, звертайтесь на психотерапію до моїх супервізанток і до моїх супервізантів. Вікторія Рябцева, вона для вас буде і ідеальним мазером, і ідеальним фазером. Вона просто... Я з нею бачилась нещодавно, я стільки нових речей дізналась. Вона на цій землі знає просто все. Тобто от ви можете їй просто себе віддати як поламаний проєкт. Там батьки зі мною щось робили, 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 робили. І зараз я в депресії, в залежності, і нічого не знаю, нічого не розумію. От Віка вас всиновить, догодує, додисциплінує і зробить вас просто муа, отак от цукерочку просто. Валерія, я взагалі останнім часом думаю, що дуже круто було б ввести таку професію, як дофаміновий консультант. Тобто це знову ж таки, коли ти три години чи чотири години щось гортав, потім в безсознанці, нічого не знаєш, що робити, твоя, твоє життя, воно просто так от як пісок утікає, ти не знаєш вже за що чіплятись, і ти просто кожен день проживаєш своє життя не дуже якісно. Тобто ти хочеш, наприклад, розслаблятись, відпочивати, і потім раз і знов працюєш. Причому в вихідні, наприклад. Да? Якщо у вас розбалансоване життя, і ви хочете гармонізувати його по всіх сферах, і саме головне – розвиватись гармонійно, повноцінно, тоді вам до Лери. Оксана була такою глухою емпаткою, це просто зайчик. І за той час, що ми з нею працюємо, вона настільки прохавалась по темах емпатів, нарцисів, вона просто, вона йшла, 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 і нарешті вона просто досягла піка. Тому теми токсичних стосунків, нарцисичного аб'юзу, ну і, звісно, неврозів, стосунків з батьками, пропрацьовки домашнього насильства, це вам до Оксани. Арсен та Дар'я – це повноцінні схемотерапевти, вони працюють по класиці, по масштабному глибокому алгоритму схемотерапії, вони зроблять вам дуже якісні рескрипції, тобто для пропрацьовки своїх травм. А ще для пропрацьовки травм обов'язково вам раджу Катерину Дзiгуа. До неї ходять всі мої близькі люди. Мій коханий час від часу до неї ходить, я до неї ходжу. І всі, кому треба пропрацювати травми. Тобто не обов'язково саме травми пов'язані зі стосунками. Але, наприклад, якщо ви військовий і ви отримали психологічну травму під час війни, і у вас сформувався П Т С Р. Також ставайте моїми патронами на Patreon, там вже є дуже багато інформації про емпатів. До зустрічі в наступних відео. Мазерінг, Фазерінг ми вже розповіла. Тобто за моделлю ка пе те ес ер Піта Волкера, пам'ятаєте, ми рухаємось. Наступні відео теж будуть про емпатів, про нарцисів, про взаємодію між емпатами і нарцисами.
І потім, виходить, мені треба буде вже тільки за дисоціацію розповісти. І тоді, виходить, що ми з вами все розібрали, і я буду готувати вже до англомовного ютуб каналу. Отже, бажаю вам сумлінної практики. Потім пишіть в коментарях, в кого що вийшло, в кого що не вийшло. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Я вас дуже люблю, обіймаю. До нових зустрічей і всім па-па!